Вітаю усіх! Я помітила, що вас дуже цікавлять рецепти, в яких є слово лінивий. І, в принципі, це зрозуміло, бо значить це легкий і швидкий. Отже, сьогодні буду готувати ліниві вареники з картоплі. Так, таке теж можливо. Але для початку давайте розберемо продукти. Продукти, як завжди, потрібні найпростіші. Їх ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. Картоплю для цього рецепту ви можете взяти свіжо зварену, або вчорашню, або навіть пюре. Посоліть її і розімніть м'ялкою. Старайтеся розім'яти картоплю так, щоб у вас не було грудочок. Також додайте вершкове масло. Вершкове масло нам потрібно для більш ніжної текстури. До утвореного пюре додайте одне яйце і перемішайте до однорідної шовковистої текстури. От тепер можемо підсипати борошно. Варто зазначити, що залежно від того, який у вас сорт картоплі, а також від того, яку картоплю використовуєте ви, свіжу зварену чи вчорашнє пюре, кількість борошна може відрізнятися. Постарайтеся зробити тісто таким, щоб воно було не забите борошном, тобто не було дуже крутим. Нехай трішки липне до рук, так буде смачніше. Після того, як ви замісили тісто, поставте його відпочивати хвилин на десять-п'ятнадцять. І у цей час можна зробити засмажку із цибулі. Для неї я просто нарізаю цибулю і смажу її на олії до такого кольору, який мені подобається. Засмажка може бути різною, для неї можна використовувати суміш олії та вершкового масла, або посмажити, наприклад, на салі. Після того, як тісто відпочило, я ділю його на кілька шматків і кожен з них розкачую у невеличкі ковбаски, а їх в свою чергу нарізаю ножем. Далі ви можете їх залишити просто нарізаними, можете залишити на кожнім відбиток за допомогою виделки, буде що, схоже щось типу ньокі, або зліпити кульки. Форму вибирайте на свій смак. Каструлю з водою поставте на вогонь і посоліть воду. Коли вода закипить, занурюємо в неї вареники і після того, як вони спливуть, чекаємо рівно дві хвилини. Після цього їх можна виймати, додавати в них засмажку або просто вершкове масло і насолоджуватися стравою. От і все. Сподіваюся, цей рецепт стане вам в нагоді і буде смакувати. А я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд цього відео і бажаю всього найкращого.